65% загону щодня не повертається з завдань на Авдіївському напрямку. А Дня перемоги 9 травня для мене не існує вже 10 років, каже боєць ЗСУ Павло Яценюк. Про страх 7-річного сина втратити тата на війні, нестачу людей та техніки на фронті військовослужбовець розповів знімальній групі C4.
Павло, прокидайся, війна почалась. Такими словами 24 лютого о 4:30 Павла Яценюка розбудили рідні. Наступного дня був у черзі добровольців у військкоматі.
Дома сидіти було дуже важко. Все настільки всередині кипіло все. Я написав своєму другові, кажу, що робимо, давай, напевно, ну, будемо призиватися. Він мені написав, дай мені день подумати, давай день подумаємо і вирішимо. Ну, на слідуючий день мені прийшла смс, що да, давай йдемо.
За понад 2 роки повномасштабного вторгнення воював на першій лінії Бахмутського та Луганського напрямків. За словами Павла Яценюка, нині на фронті не вистачає зброї та військових.
І два рази нас виводили у зв'язку з тим, що батальйон був небоєздатний. Тобто це від 35% батальйону тільки виходить. Це мається на увазі і з пораненими, і з загиблими. Ну, загиблих в тому батальйоні, де я був, дуже багато. Зараз ми перейшли вже в режим затяжної війни, але без... Тобто інтенсивність у нас не спадає. Тобто у нас досить інтенсивні бої, у нас постійно, постійно на передова лінія інтенсивність дуже висока, тому ресурси йдуть дуже високі.
Павло Яценюк на війні боронить Україну, аби його 7-річний син не знав, що таке війна.
Мені хочеться стерти з пам'яті моєї дитини війну, тому що психологічно я бачу, що для дітей це дуже великий удар. Мене 2 роки не було вдома. Про те, що мені розказує дружина, то дуже важко він реагував, він дуже питання дорослі задавав, ночами не спав, задавав дружині питання, що він боїться, що я загину.
День 9 травня Павло Яценюк переосмислив у 2013 році.
Я з 13-го року, ну, завжди для мене був день пам'яті, 8 травня, 9 травня, ну, не існувало. Я ніколи не був прихильником цього всього радянського. Той, хто знає історію, той не міг ніяк підтримувати ні 9 травня, ні любі інші радянські свята.
Нині Павло Яценюк випробовує різні засоби боротьби проти дронів, відкриває збори та проводить інструктажі з використання БПЛА.
Моя сфера військова зараз повністю з новітніми технологіями пов'язана. Це дрони і тому подібне. Тому я думаю, що якщо я не залишусь в армії, то все рівно знайду якісь себе далі в цьому напрямку.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини C4.